Ми збираємо кошти на допомогу нашим військовим, тому що у нас багато батьків, багато випускників, односельчан, які сьогодні стоять на захисті нашої держави. І саме їм ми приурочимо нашу ярмарку.
На подвір'ї Серебрійского ліцею ніде яблуку впасти. Тут ярмаркують на підтримку Збройних сил України. Всіх манив аромат випічки, звуки музики та гомін малечі і дорослих. Солодка здоба, модні нагетси та бургери, желейні десерти, ягоди і фрукти осені. Та не лише від такого розмаїття розбігалися очі. Хотілося усього спробувати, усе придбати. Саме на це й розраховували здобувачі освіти Серебрійского ліцею, які до ярмарку готувалися заздалегідь і ретельно.
У нас є наггетси тут, солодка вата, попкорн, картошка фрі, піца і гамбургери точно.
Є кульки кукурудзяні, вони виглядають як вівці. Є бутерброди, домашні самі робили. Ну, можна сказати, що тут все домашнє.
Кожен клас свою ятку облаштовував креативно та яскраво, прикрасили гарбузами та осіннім розмаїттям квітів. Покупців запрошували галасливо.
Наш Макдональдс просто клас! Завітайте всі до нас!
На захід завітав начальник управління освіти. Микола Чорний подякував освітянській родині за активність, небайдужість і підтримку Збройних сил України і з задоволенням долучився до смаковитого івенту з благодійною метою. Гасло осіннього ярмарку з Україною в серці нікому не давало бути байдужим. За своїх маленьких і юних патріотів тішились і батьки.
Прийшла уболівати за своїх дітей. Ярмарка прекрасна, асортимент надзвичайно красивий, все чудово, дуже багато різноманітних смаколиків. Крім того, що я поласувала, я ще й задонатила на ЗСУ, добру справу зробила.
Кожна класна родина вражала своїм індивідуальним підходом до справи, згуртованістю та креативністю, що неабияк радувало педагогів Серебрійского ліцею, адже це їхні вихованці, їхні учні. Директор навчального закладу Антоніна Бедель, коментуючи подію, стверджувала, що доброчинні дитячі вчинки варті поваги та уваги. Ліцеїсти допомагають ЗСУ на постійній основі.
Ми виготовляємо і окопні свічки, ми плетемо сітки, ми передаємо смаколики, малюнки, тепло наших сердець для того, щоб підтримати бойовий дух наших захисників.
Ярмарок з Україною в серці неабияк надихнув молоду генерацію Серебрійского ліцею частіше проводити такі заходи, де вдається об'єднати стільки небайдужих людей абсолютно різного віку та різних вподобань. Здобувачі освіти мають сподівання, що їхні зусилля окупляться гарненьким донатом для українських оборонців. А це вкотре покаже ворогу: ми незламні.